Ну, у нас цього року і велике коріння на бульбі, подивіться. Це було вітер, дощ, бачите, так виложило геть. Десь, коротше, по метру більш, напевно. Я вже стою по пояс мені. Бульбище. О, там подивіться, яке коріння, капець. <laughs> Як палець. Так, йдемте нарвем трішки верби. Наріжем кроликам. Чисто побалувати їх трішки. То жара, вони нічого не хочуть їсти вдень, тільки на ніч. Зараз оцих веток понарізаю чуть-чуть їм. Ось такі гілочки класні. Нарізати молоденькі є. Вони люблять їх гризти. Я самочкам, самцям даю. Так, десь його розложу. Так, я вже тут обрізав багато. Треба туди якось залізти в ті корчі. Воно, бачите, такі гної. <laughs> Скільки тут тонн? Три-чотири, мабуть, буде. Так. Туди якось долізти. Ці кроп... кропиву, ці колюки, блін. Як це такі? Це верба зараз відростає. Ага. Блін, вже на сікаторі десь пружина злетіла і назад не відкидається.
Ой, хватить їм. Скільки ми вже нарізали. По веточці по дві їм дать. О. Йдемте дамо зараз кроликам цю вербу. Так же вже. Хто хоче їсти? О. Так. Йдемте самчикам дамо спочатку. Тому. Так. Будеш їсти? На. Гризи, гризун. <laughs> Дивіться. Вони зразу люблять. Так, до речі, це три дівчинки. Вроді би покрилися все як слід. Я щупав одинадцятий день, може продамо на днях, просили мене. Ну, то продамо дві, якщо схочуть купити. Знаєш це? Вітамінку їм. Сіма, ти будеш їсти теж, да? На. <laughs> Бонд, ти теж любиш таке? А, зразу тягнуть всі. Так, ідемо сюди ще до самок. О. А ну. Жорики. Що ви хочете? Дивіться, дивіться, як вони чують, що отут, глянь, гляньте. Вони аж балдіють, ви подивіться. <laughs> Виривають йому зараз. Держи. Не будемо вас обіжати. Держи, на. Бери. І тобі дамо. На. О. На тобі ще. Отак. Всім ще можна дати з малими. Держіть. Так, а ти що бігаєш? На. Так, тут можна закрити. Так. Йдемо цим дамо. Так, хто ще хоче? О, що роблять, дивіться. Вони просто божеволіють. <laughs> Дивіться, дивіться. А ну. Жуліки, дивіться. Ну такі є хитрі прям. Кому ще? На тобі теж, на. Пропустили ще цю. На, маленьку. На. Їж. Так. На й тобі. Держи. О, о.
Це куди? <laughs> Це вже залізло. Щоб, думаю, ближче було достати. Маточник зразу. Держи ще на. Так, трошки поміняв. Е, куди? Він точить листя сирун. Ще тобі не рано, отдай. Це ще не замінив підстилку їм, бо пух так притоптали вже, їм жарко. Бачите? Видно їх, да? От. Забрав у них пух. Просто сінце чуть-чуть положив, да і все, і цих теж. Так, що всім дав, ні? Ну, осталось тут по одній гілочці, найдіть. На всім. Всім не вистачить, на. Всім не вистачить. Ну, найдуть. Чуть-чуть і вам. І вам чуть-чуть. Держи, держи, держи. На, держи. Дивіться, які проглоти. <laughs> Найдуть. Ну, то трощать всі, так? Ото знають уже. Чисто вам побалуватися, не? О. Все. Горба. Так що отак от. Трішки, бачите, дали по гілочці, чисто так, погризти їм. Бо вони не хочуть їсти вдень, лежать просто, от. Ввечері вже активізуються. А так їм чисто таке. Часом листочки із цього винограду даю, от. Або отак верби пішов, чуть нарізав їм погризти, бачите, ті теж топчуть. От теж лежали, нічого не хочуть. Так що отак от. Так що ставимо лайки, всім пока.